Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись з числом 1 та 2 та такими поняттями, як пара, широкий, вузький. Дітки, що зображено на кожному малюнку? Розгляньте уважно малюнок і назвіть, що там зображено. Одна гривня, одна копійка, одне сонечко, одна груша. На руці піднятий один пальчик. Яке число називала? Так, я називала число 1. Число 1 позначаю цифрою 1. Розглянемо наступний малюнок. 2 гривні. На годиннику друга година. Дві рукавиці, два пальці підняті на руці. Отже, ми називали число 2. Число 2 позначається цифрою 2. Давайте з вами розглянемо малюнок дитячої кімнати. Назвіть об'єкти, яких по одному. Наприклад, одне вікно, один стіл, один м'ячик. Поставте відео на паузу і назвіть кожен предмет в кімнаті, який є один. Молодці, дітки! Наступна гра. Чого на малюнку є по два. Розгляньте уважно і назвіть. Так, два тістечка. Вірно, два бублички, два пряники і два печива. Молодці, дітки! Розкладіть у мішечки предмети. У мішечок з цифрою 1 розкладіть всі предмети, яких по одному. А у мішечок з цифрою 2 всі предмети, яких по 2. Тож розпочинаємо. Молодці, дітки, всі предмети розложили по мішечкам. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди двійку». Двійка вирішила погратися з нами в схованки. Давайте її шукати. Ви бачите, де двійка?
Молодці, дітки! Давайте з вами пограємо в гру «Що наступне?». Цифри стануть у рядок, а ви спробуєте дізнатися, яка цифра повинна бути наступною. 1 чи 2? Яка цифра наступна? Як ви вважаєте? 1, 2, 1, 2, 1. Що наступне? Так, 2. А ось цифри стали вже інакше. 2, 1, 2, 1, 2. Яка цифра наступна? Правильно, 1. А хто в цьому рядочку наступний? 2, 2, 1, 1, 2, 2, 1. Яка цифра наступна? Так, 1. А що наступне в цьому рядочку? 2, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 1. Яка наступна цифра? Звісно, 2. Молодці, дітки. Дітки, давайте з вами пригадаємо, що таке пара. Пара – це два взаємопов'язані предмети, коли один без одного вони не можуть існувати. Давайте з вами пригадаємо, які предмети бувають парні. Назвіть їх. Молодці, дітки! Остання гра називається «Широкий, вузький». Червона стрічка яка? Правильно, широка. А синя стрічка яка? Так, вузька. Шафа яка? Широка. Пенал який? Вузький. А тепер спробуйте самостійно визначити, широкий чи вузький. Сподіваюсь, вам сподобались ігри. До нових зустрічей. До побачення!